Добрий ранок, дорогі друзі! У нас сьогодні вже 26 червня 2025 року. Спали, слава Богу, спокійно. Ксюшка вчора ввечері десь о 7 годині заснула і вона не прокидалася, спала цілу ніч. Ну, вона щось там, звісно, ночі стогнала. Я її гладила, і вона так проспала цілу ніч. В таборі вона себе нормально почуває. Я переживала, як вона там довго, чи буде вона втомлюватися. Ні, вчителя кажуть їй, що все нормально, активнічає цілий день, <laughs> додому приходить, і вона все засинає раніше. І вчора це ще такого не було. Всім <laughs> в дитинстві була, коли вона маленька була, в 7 вечора заснула і до ранку. Ось, ну, ще погода така, мабуть. Так що у мене завтрак, зробила я зараз зарядку. І у мене такий завтрак. Це у мене рибні котлетки. Тут я все яйце не з'їм, наполовину зараз переділю. І котлетка теж зараз на сніданок і на обід. І зелень, своя зелень, я вже, коли рвала, там вже трошечки шпінат під'їла. І хтось теж тут живиться, <laughs> хтось тут теж ділить зі мною шпінат, дирочки, ну я не хочу його обробляти, бо потім буде він уже, знаєте, який шкідливий, якщо я зараз почну там шафітом його обробляти. Не хочу. Хай буде з дирками, нічого, поїм я з дирками. Кріпчик і своя цибулька, це все своє. От таке. Бо я замітила, коли багато солодощів їси, воно ще хочеться більше. А якщо щось таке горькеньке, він такий трошки цей шпінат, як, ну, трошечки, як, знаєте, така є гірчинка. І воно так убиває оцю як жажду до солодкого. Ще я читала в відеороликах, коли є така, як до сладкого нездорова тяга, як у мене. Хорошо взяти чорний перець, оцей немелений, і теж розсасувати. Треба буде купити, то в мене закінчився. Ось, ну, нездорова тяга, це, бачите, теж як залежність, як і шоколад, і кофе. Я залежна від кофе і від шоколаду. Це я вже замітила. Це страсті, які теж треба боротися.
Дорогі друзі, я купила все-таки гортензію і троянду. Ось така краса. Тінь буде з однієї сторони будинок, а з другої якась ялиночка виросте. І, виходить, яблунька теж росте. І буде, якраз буде для неї дуже комфортно. Рада, що посадила Зараз я вам прочитаю, як називається. Така класна штука. Я просто мию, беру і їм. Це ж корисне. Зараз я вам прочитаю. Тут же Таня все. <laughs> Дивіться, що взяла, положила. Оця капуста, бачите, синій рядочок. Це у нас Кале Скарлет називається. Ну, тут такий малюнок, така вона прям тут супер. А от це я що садила, синій садила. І ось оцей, зараз я вам скажу правильно, то я вічно говорю шпінат, шпінат. А ні, правильно, гірчичний, ось тому він трошечки як гірчить. Але він такий класний, смачний. Оце такі листя в нього, він так виглядає. Ну, мені він дуже гарно виглядає. Так що ці бумажечки, що я посадила, щоб я не забула, я отак близенько їх і десь розміщаю. Ну, він чудовий, він чудовий. І так виглядає супер, листя гарні, да? Ну, якщо би ще без дирочок. <laughs> Ну, ладно, букашечкам теж треба щось їсти. А ось наша лавандочка. Я так рада, це я купляла в садовому центрі Адуван. Но зараз таких немає, у них інші. Це дивіться, яка вона ярка, класна. Там зовсім інші зараз. От мені подобається от такого формату лаванда. Так, хміль я половину зірвала, ще оставила трошки. Ну, хай буде, як затіняє лаванду. Нічого, цей виноград дикий, мені подобається. Мені він дуже подобається. Думаю, що я восени, може, буду вбирати оцю, бачите, роза, вона перевелася. Чи я купляла її і продали мені неякісно. Це не в Адуані, це в другий центр, забула назву, це високогірне село. Бо це щось не то. Ось. Буду я, може, на вулицю її пересажу, але тільки восени. Ось, гортензія, я вам показувала, формуються. Підкислювати треба, хоча б там раз в 3 дня обов'язково. Ложечка чайна уксусу на 10 літрів водички. Так, бачите, як уже вимахала? Це шовковиця. Ми ж її обирали, вона так швидко росте. Я вже руками її виривала, і треба буде взяти секатор і все пообрізати. Дуже швидко оці шовковиці ростуть. Так, дивіться, оця лавандочка, да? Вони такі малесенькі, вони маленькі. Ну, хай буде. Троянда, один бутончик і так, один, десь я бачила, да, і другий, і третій, три бутона, боже. Тут же один був бутон, який, бачите, відцвів. Ну, вона шикарна, реально, вона така шикарна, повна, огромна була. Прям я не бачила таких, вроді як така низенька, а шикарний був огромний бутон. Дуже повний, такий рожево-оранжевий. Отут оця теж як оранжевата. Це я, ой, боже мой, В епіцентрі. Бачите, така повинна бути. В епіцентрі купляла я її. Ну, бутончик формується, отут дивлюся, буде. А бордюрну розочку я тут десь буду садити. І зараз ще думаю, де гортензію посадити краще. Ось. Місце це теж непогане місце таке. Воно із-за того, що черешня закриває своїми гілячем, і воно таке непогано, не дуже спекотне. В принципі, може тут я подивлюся і гортензію посажу. Дві гортензії близенько, може оцю, тут буде біла, а може отут і посажу, а оце пересажу оцю гвоздичку. Це ж вчора ж Сеня затоптала. Ось, закрию, пересажу я. Буде одна гвоздичка, може оцю другу сюди пересажу, так? Так? А сюди, ну, буде, звісно, близько. Я що так подумала, сюди б хотілося б гортензію цю посадити. 2 місяці дивлюся, як оця себе веде, дуже їй тут добре. І тому, я так собі гадаю, і оця Magic голуба, мабуть, вона теж буде себе почувати нічого. Отакі справи. Буду просити на вихідних вже траву покосити, бо вже дуже повилізало все. Дивіться, бутончики з кожним днем, вони вже радують. Ось оце наші кабаки, <laughs> перчики, все на салатик, по чуть-чуть. Ось, все радує. А оця більше сонця, дивіться, ці більше, набагато більше бутончики вже пішли. Одіяла мої, що не висохли. Був такий вранці дождяра, шквальний вітер. Так, трояндочки, більше бутончиків формуються. Ну, вона хворіла, хай дощі пройдуть, я ще буду обробляти. Хворіла вона, тому вони такі трошки видно, як в точечку коричневу. І оця, бачите, гарнюня. Це на Бородинському купила, Фльор, по-моєму, магазин. От эту білу. Я багато там в них, може, 5 різних квітів купляла, дві маленькі не прижилися. Отут вона теж, це не вузьколисна, це широколисна, це голуба. І вона ж захворіла, я повністю під корінь обрізала, ну, бачите, вже листя вийшло. Так. Так, у Таню це можжевельник, Серега говорить, шунт какой-то такой, ну це такий, може, вид такий. У Танюша продавала мені вже 3 роки, ну він такий ріденький, але може запах буде класний. Я думаю, що запах буде мене радувати. Ось тут гортензія. От як зараз сонце буде шпарити, так це місце класне для неї. Але якщо буде полутінь, погода буде не дуже, <laughs> так то їй Може, і не сподобається, побачимо. А це вот эти, забыла, як вони, не флокси. Забула, як вони називаються, тут такі розові квіточки. Класні такі. Ну, вони більше до осені. Побачимо ці назви ще. Ось, а дивіться ще, що яке чудо тут виросло. Дельфініум я не садила. Садила 2 роки <laughs> назад і десь так класно виросло. <laughs> Так, руки ніяк не дійдуть, треба, що це акуратненько все постригти, убрати вот это все. Ну, такі справи, все радує. Ще, кстати, у мене петунія там. Ой, зараз я покажу, де сама виросла, теж не садила. Ось ця петунія, я її не садила, вона теж виросла. 2 чи 3 роки назад були петунії, потім я убирала і десь насіннячко осталось. Це помідорки, вже бачите, ці такі жовтенькі квіточки, і вон там уже бачу і помідорчик маленький. Теж уже, боже, як ця трава швидко повиростала. Оця толстяночка, бачите? Так швиденько. Ну, після дощу. І я пересаджувала цей васильок, волошка оця синя ж, теж треба убирати, відцвіло воно. Ну, я думаю, насіння попадало, потім восени саме щось виросте. Кріп, петрушечка і кінза оце посередині. Так що малиночка вже садила я ремонтантна. Оця малиночка, Ксюшки скоро буде. Ну, мало, але треба ще посадити. Мені Танюша предлагала, мама Платона, я что-то подумала о том, що нигде мне садить, немає де. А зараз думаю, от можна було на місці <laughs> оці волошки і кустик посадити, хоча б один, правильно? Ну, тут ось. Не треба спішити відказуватися. <laughs> Дякую, Танюшке. Танюшка, помідорчики ж мені. Там такі класні, зараз покажу в горщику. Красотуня. Красотуня, тобі жарко, да? Кормила вранці, да? Снідали. Ага, ось помідорки. Хотіла ж вам показати. Танюшкини, що треба срочно теж пересаджувати, бачите? Такі вони вже. Це коктейль, ну, як вони називаються, маленькі такі коктейльні. Класні. Вже їм місця мало. Ій, куди ти полізла? Нельзя! Там мої гортензії. І це ось тут ще помідорчик. Помідорчик, бур'янчик. Зараз, боже мой. О! Бачите, і тут ще один, два, три. Три кустики тут, бо мені не хватило. І тут, ну, 10 кустиків. Така краса, все треба вже до ладу пересаджувати. Це я перенесла сюди, цей вазончик. Ну, не знаю, землю треба поміняти. По-моєму, земля тут вже не підходить. <laughs> Таке.
Ну, йому, я думаю, тут все одно якісь вітамінки він получає від сонечка. Ну, не в самому ідеальному <laughs> стані, ну, як є. Де? Красотуся. Жарко тобі, та вітер, не жарко. А було би пекло, що би ти робила? А так хоча б вітерець такий прохладний, класний. Сонечко. Водичка є, завжди міняю кожного дня водичку. Красотуся. Ти красотуся, да? Ай, собака. Зубы чистить надо, да? Зубки коричневые. Всем хорошего настрою, доброго настрою, чудового. В такій жорсткій реальності ми бажаємо все рівно позитиву. Боже, яка зараз реальність, люди добрі. І дивишся новини, там жах. Просто. А не дивитись теж не можемо не дивитись. Виживаємо. Дай Бог сили добрим людям. Ну, дорогі друзі, думала я, думала, де посадити, і вирішила на цьому місці посадити. Тут і затишно, біля дерева, не таке жарке місце, але і тінь не така, щоб велика. Дивилася, думала я тут, а бачите, там возле ромашечок, ну дуже буде спекотно. Це все-таки ж примхлива гортензія, вони такі баловані галі. І я думаю, це найкращий варіант ось тут. Тут земля непогана. Правда, оце дерево шовковиця, яка спиляна. Ну, я віточки половину убрала, зараз знову всі буду вбирати. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Водичку я вже підкислила. Земля, ну мені отаку сказали, можна для азалій. Ось землю я купила, я думаю, буде доста. І спеціальне удобрення для гортензії теж. Зараз я перемішаю. І буду садити оцю красунечку. Друзі, дивіться, до речі, які корінці. Да? Багато корінців. Це, ну, я думаю, що як знак якості. Повинно бути стільки корінців. Садимо. Щас я. Оп. Так.
Так, дивимося, якою стороною. Красунечку. Будемо щас. Так. Я думаю, отак. І зараз я буду другою рукою, бо мені трошки незручно однією. І хай росте з Божою поміччю. Наша красунька. Ой, яка краса у нас вийшла. Дивіться, розочку я посадила, корневінчиком полила, гортензію. Ну, я думаю, гадаю, що дуже, дуже симпатично. Нет, это я купила. <laughs> Только-только вырос.
А где только-только купила?
Сегодня купила, да.
Только-только купила?
Вещи твои отвозила, и там магазинчик рядышком.
Только что? А что я так
И такая краса.
не видела, не видела. Как ты купила только что?
<laughs> Да.
Чё я не
Полила, правда прикольно.
А чё я не
Главное, собаки жалко. Я надеюсь, что не затопчуть.
только что
Бачиш, там троянда.
уже идут топчат. Топчат.
Да, и ты аккуратно.